У Коломні Московської області Російської Федерації вранці чотирнадцятого листопада пролунали вибухи. Росіяни заявили про атаку безпілотників. У мережі показали відео, як на Коломну летять два дрони. Ряд пабліків пише, що невідомі Б П Л А атакували конструкторське бюро машинобудування. Це один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки. Зокрема, він займається розробками ракет. Тим часом російський телеграм-канал «База» пише, що невідомий дрон атакував стратегічно важливий об'єкт Росії – хімічний завод у Брянській області. У цеху Брянського хімічного заводу імені п'ятдесятиріччя С Р С Р виявили нерозірваний безпілотник із вибуховою речовиною. За даними телеграм-каналу, дах цеху був пробитий у трьох місцях. Цей завод спеціалізується на виробництві промислових вибухових речовин, утилізації та виробництві боєприпасів. Загалом у ніч на чотирнадцяте листопада було неспокійно у чотирьох областях Росії. У Міноборони Російської Федерації заявили, що на територію Московської, Тамбовської, Брянської та Орловської областей протиповітряна оборона нібито знищила чотири безпілотники.